Уявіть собі, ви просто сидите в черзі до лікаря, коли починається звичайна, ввічлива розмова з мамою маленької дитини. Але через 5 хвилин вас вже звинувачують у тому, що ви зруйнували життя її доньці. Звучить абсурдно? Давайте розберемось. Ви на каналі Вона читає Reddit, де ми читаємо реальні історії з Reddit, аналізуємо та обговорюємо їх разом. Не забудьте підписатися, якщо вам цікаві такі розбори. А тепер поїхали. Я мудак за те, що зіпсував життя дитині? Ні, не мудак. Сьогодні я розмовляв з американською мамою в приймальному відділенні. Її дитину зацікавив малюнок на моїй шкіряній куртці. Він доволі яскравий. Мати сказала, що її доньку звати Grain, і я вирішив, що це ще одна мама, яка хотіла дати дитині особливе ім'я. Я зауважив, що це унікальне ім'я, і я ще ніколи не зустрічав когось із іменем Grain. Вона відповіла, що доньку назвали на честь прабабусі і що це ірландське ім'я. Тут у мене в голові вже починають лунати дзвіночки. Я зрозумів, що дитину насправді звати Gráinne. Я намагався бути дуже тактовним і кажу: у ірландської мови така цікава абетка, як правильно пишеться ім'я? Ірландські імена іноді бувають складні. І тут так, її справді звати Gráinne, а не Grain. Мій партнер, який у своїй дипломній роботі досліджував політичну історію Ірландії та культуру ірландської діаспори у нашому місті, ледве стримував сміх і водночас помирав від сорому за цю маму. Я намагався придумати щось позитивне і кажу: старе класичне ім'я в поєднанні з сучасною вимовою – чудовий підхід до вибору імені. Якщо що, мені абсолютно не подобається ім'я Grain для дитини, так само, як і той факт, що його так покалічили. Але я намагався бути тактовним і позитивним. Вона перепитала, що я маю на увазі, і я відповів: в Ірландії зазвичай це ім'я вимовляють як Gráinne. Обличчя жінки стало червоним, і вона сказала, що я не повинен був казати при дитині, що ім'я вимовляється неправильно, бо тепер вона ростиме з усвідомленням, що її ім'я неправильне і почуватиметься через це погано. Я вибачився за те, що образив, і додав, що це красиве ім'я у будь-якому варіанті та чудова шана її родинному корінню. Я ще й додав, що, мабуть, її прабабуся була б у захваті, що її ім'я вшанували.
Я намагався видати все можливе у вигляді позитивної, підкріплюючої фрази, але, чесно кажучи, вона була дуже зла. Вона заявила, що я знищив самооцінку її дочки і що її життя зруйноване через те, що я буцімто сказав її існування неправильне. Хоча я такого не казав. Я просто зазначив, що її ім'я має нетипову вимову. До речі, Gráinne, якій приблизно 2 роки, взагалі не зважала на нашу розмову, поки мама не почала на мене злитися. Вона просто розглядала малюнки на моїй куртці. Розмова тривала хвилин 5, але я, виявляється, встиг зруйнувати життя дитині. Заднім числом розумію, варто було просто промовчати і дати іншому жителю цього міста якось потім усе пояснити. То що, я мудак? Ти не зганьбив дитину, ти зганьбив матір, і, чесно кажучи, вона має соромитись того, що дала своїй дитині ім'я, яке сама не вміє правильно вимовити. Насправді, ти зробив дитині послугу, вказавши на це на ранньому етапі, щоби матір могла з цим щось зробити. Рано чи пізно вона б усе одно дізналася правду, і це могло б статися тоді, коли дитина вже була б достатньо дорослою, щоб відчувати справжній сором. Набагато краще, щоб дитина дізналася правильну вимову зараз, а не пізніше, коли це може обернутися глузуванням чи булінгом. Мама повинна взяти на себе частину відповідальності. І ось вам ситуація. Одна фраза, і ти вже руйнуєш дитині життя. Як думаєте, мав автор щось казати, чи краще було промовчати й дати цій родині жити з Grain? Чи є моменти, коли культурна коректність має поступитися здоровому глузду? Напишіть свою думку в коментарях. Якщо вам було цікаво, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові історії з Reddit. Побачимось у наступному відео.